Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас вже до 166-го випуску нашої спільної з вами рубрики, щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Сьогодні взагалі без будь-яких передмов, ну, мабуть, нема потреби. І так цю рубрику дивляться в основному постійні глядачі, які і так все прекрасно знають. Отже, перше питання. Порошенко – це державник, але з деякими реформами не погоджуються. Медицина. Хай для бідних громадян України залишиться стара модель Семашка, а для грошовитих громадян дорогі лікарні. І категорично проти земельної реформи прибалтійських, Аргентин і т.д. Це вбивство села, а по французьким законам і село буде розвиватися, і Україна буде розцвітати. І друга частина. Порошенко зробив помилку, що пішов на дебати на стадіон. Сам на телебаченні доповів би про зроблене і про плани на майбутнє. Відповідаю, ви праві, Порошенко дійсно державник, але тут є певна одна особливість. Він дієвий державник. У нас багато державників, і очевидно, що безумовний державник – це Віктор Ющенко. Просто безумовний. І мені дійсно було шкода, що я з ним колись серйозно посварився, і я дуже радий, що ми потім змогли помиритися і потиснути один одному руку. Але Віктор Андрійович міг зробити, ну, десятки, а так як його сприймали на старті, особливо в всьому світі, в сотні разів більше, ніж зробив насправді. Тому це були втрачені можливості. Порошенко, маючи незрівнянно гірші обставини, зробив неймовірно багато. Перше, він зумів зупинити війну, яка почалася до нього, яка вже мала намір перерости в те, що допустив Зеленський. Він її зупинив, він її загнав в глухий кут, звідки вона не проривалася в Україну. Якщо говорити про помилки Порошенка, то, знаєте, ну, дуже неоднозначно, але, напевне, можливо те, що він так ізолював, так захистив громадян всієї України від тої війни, що навіть в сусідніх, найближчих біля фронту містечках, те саме Золоте, тощо, які зовсім були майже на лінії вогню, люди забулися про війну, люди перестали про неї згадувати. І тому, можливо, тому так проголосували бездумно за людину, яку, ну, до сільради не можна обрати, а тим більше президентом воюючої країни. Це вже я про 19-й рік. Але, з іншого боку, що б ми говорили про Порошенка, якби він вводив безперервні воєнні стани, якби він обмежував громадян України <clears throat> і таким чином зробив би те, що зробив Зеленський: повне порушення прав і свобод, руйнація українського суспільства і знищення української економіки. А при Порошенкові вона зростала кожен квартал. Скільки? 15 чи 16 кварталів безперервного зростання, доки народ не обрав хоч поржом Зеленського, хуже не буде, виявилося, може бути хуже. Тому я можу наводити сотні прикладів, чому він дійсно і державник, і дуже дієвий, і дуже вмілий керівник держави. А тепер до ваших застережень. Два.
перших. Значить, що стосується реформи земельної, почну з неї, а це не до Порошенка. Так, він хотів ввести нормальний, адекватний ринок землі. Точно не за аргентинською так званою схемою. Я маю на увазі те, що ви говорите про латифундистські закони і про латифундії. Земельний олігархат так само. І точно, бо знаю його плани, вони були інші. Але під це, за його правління, просто не було голосів в парламенті. Він не міг цього провести. Зате появилася монобільшість у Зеленського, і він вів ринок землі. Добре, що вів, тільки він вів саме те, проти чого ви виступаєте. І яка дійсно система, яка є небезпечна. Дякувати Богу, що суспільним тиском і тої ж опозиції, і того ж Порошенка вдалося зупинити від найгірших кроків по 100-процентному латифундистському закону. Вони ж хотіли передбачити можливість розпродажу землі по 200 тисяч гектарів в одні руки. Можете собі це уявити? Тому, дякувати Богу, тому випадку не пройшло, але це питання не до Порошенка. Ці закони в найнеприйнятнішій формі були ухвалені при Зеленському під прямим його тиском з бажанням організувати великий земельний дерибан. Те, що воно потім не пройшло, це <clears throat> не його заслуга, це, слава Богу, що в суспільстві був стримуючий фактор. Ринок землі сам був потрібний. Порошенко це усвідомлював, і тут, я думаю, ви з ним солідаризуєтеся, що є певні схеми ринку землі, які працюють в світі, які є нормальні і дають можливість уникнути таких проблем. Дальше, <clears throat> що стосується лікарень, ну, давайте пункт перший. Це ми зараз маємо владу, коли немає, не існує Верховної Ради, не існує уряду, є офісно-президентська республіка. Навіть Зеленського не існує. Хто такий Зеленський взагалі? А? Скажіть мені, хто? А що він вирішує? Відосики записує, так? І дурниці якісь меле. Є Єрмак, є ОПА, яка все робить, як вона хоче. І тому сьогодні все, що б не зробилося, лягає на відповідальність ОПи і Зеленського. <clears throat> За часів Порошенка була реальна коаліція, в якій його політична сила була тільки одна спочатку з п'яти, а потім одна з двох. І багато рішень ухвалювалося тими, хто формував уряд і хто були в цій коаліції. І позиції щодо багатьох реформ зовсім не обов'язково були позиціями персонально Володимира Зеленського. Був ряд реформ, які, скажімо, Гройсман проводив, з якими Зеленський був не згоден. Ой, господи, кажу Зеленського, господи, якими Порошенко був не згоден. Але він виконав волю коаліції, підписав ті закони. Що стосується з медичної реформи, я з вами категорично не згоден. Ну, почнемо з того, що це за варіант. Нехай бідним громадянам лишиться система Семашка, а багаті хай мають іншу систему. Знаєте, старий варіант анекдоту, що вирішили, що, мовляв, в Британії мало аварій, а давайте ми переведемо дорожній рух з правостороннього на лівосторонній. Але ж не можна так відразу кидатися. Давайте ми 50% автомобілів переведемо, щоб вони їздили лівостороннім рухом, а 50% правостороннім. Оце приблизно те, що ви кажете. Насправді, Якщо країна має можливість забезпечувати повністю медицину, фінансувати з державного бюджету, напевне, ніхто би не брався до реформи. Вона вичерпалася набагато давніше. Я вам більше того скажу, при Кучмі система Семашка вже не просто дала тріщину, вона розвалювалася. І тому була дуже, на мій погляд, погана реформа Богатирьової. Вона тоді ще була міністром охорони здоров'я, яка просто провела механічне скорочення медицини. І все, без внутрішньої реформи. І ті послуги, багато з те, що вам не подобається, воно стало проблемним вже тоді. Друге, насправді, коли ми говоримо про реформу Уляни Супрун, а це реформа, перша, яка була визначена саме на ті ресурси, які на той момент існували. Не було вже ресурсів на Семашка. Це був варіант страхової медицини, який обсікав усе те, що було приписками, розкраданнями, а це стало масово, це поза 30% перевалювало, а може і під 50%. І визначали принцип «гроші йдуть за пацієнтом». І цей принцип, на мій погляд, є абсолютно дієвим. Ви не платите за медицину, платить держава, але вона вас страхує. Це та сама страхова медицина, тільки не ви платите страхові внески, а держава. На мій погляд, це було правильно. Проблема в тому, що за часів Порошенка було проведено тільки перший етап. Це амбулаторна частина, це поліклініки. Дійти до рівня другого етапу вторинної медицини, клінічної медицини просто фізично не встигли. При Зеленському це все було спаскуджено, знищено. Ця медицина, ця реформа була знекрована. Я можу на цю тему, якщо буде ця тема колись стояти спеціально, я можу про неї дуже багато говорити. Сьогодні просто нагадую, той варіант, який ви кажете, він був неможливий для збереження. Просто медицина б розвалилася. Той варіант, який був зроблений, він і передбачав ніякі платні клініки для населення. Населення могло бути забезпечене. Я ж сам часто своїми болячками ходив і до сімейного лікаря, і далі до поліклінік. Так, не все подобалося. Це було ліпше, ніж при совковій Семашка, і це було достатньо ефективно. І це було безкоштовно. Маю якісь можливості, маю гроші, можу піти до платної. Тому те, що ви пишете, я думаю, що це несправедливо, але це теж питання не до Порошенка. Він виконував свої функції президента і десь тільки пробував спрямовувати інші напрямки, за які відповідали вже уряд і коаліція. І чи варто йому було йти на дебати на стадіон? Я переконаний, що треба було йти. Тому що це дало можливість відповісти на ті дурні закиди. Це дало можливість цьому протиставитися. Інакше Зеленський був би однозначним переможцем моральним. А зараз ми йому це все будемо згадувати. Кожен раз йому це буде в лице. І за це він відповість. А Порошенко пішов. Після закінчення оцих профанаційних, правда, дебатів на стадіоні, Порошенко пішов на офіційні дебати, передбачені законом про вибори, куди Зеленський побоявся прийти, він втік, тупо втік, як останнє дрестило. І все, і Порошенко там сам один, відповідаючи на питання у відповідній формі дебатів, відповів, зробив те, що ви кажете. Чи це сильно вплинуло на людей? Не сильно. Тому йти на стадіон треба було, щоб було видно, що ті відсотки, це знаєте, оті всі, що за нього проголосували, це втихаря.
Зайшов в кімнату, насмердів і вийшов. І тебе нема, і тебе ніхто не бачить. І досі не можемо знайти, хто ж за нього голосував, за Зеленського. А там на стадіоні це стало видно. Люди, які самі прийшли підтримати Порошенка, і ота маленька жменька, яка прийшла підтримати Зеленського. Це треба було зробити, це ми мали побачити. Все, закінчуємо з цим. Ідемо далі. Я так розумію, що хтось не зовсім доброзичливців, але відповідаю, питання коректне. Добрий день, пане Тарасе. Розкажіть, будь ласка, які обов'язки Маркарова не виконує як посол? А ще, чому через заяви Портнова відкривали справи проти Порошенка, а проти Зеленського нині немає проваджень після заяв Кулініча? Проти Порошенка хто відкривав справи? Призначені Зеленським і його Портновим, в тому числі Татаровим, Єрмаком, до того Богданом, репресивні органи, яких навіть тоді потім виходили окремі люди, відмовлялися це виконувати, окремі керівники слідства, і казали, це повна фальсифікація і нас змушують це робити. Зеленський відкривав карні справи проти Порошенка, як проти свого опонента. Зеленський не відкриває проти себе карні справи за свою державну зраду, як про це сказав Кулініч. Буде наступний президент, буде очищена правоохоронна система від орків, яких завели при Зеленському, від російських агентів, які є в ДБР відверто, які воюють проти України і всіх інших. І тоді подивимося, як підуть ті справи. Тому ви не змішуєте деталі. Тепер про обов'язки Маркарової. Якщо обов'язок сидіти в посольстві і нічого не робити, і виконувати директиви з центру, а вони нічого не робити, і не підтримувати Україну, і не проводити будь-яких переговорів, то Маркарова все виконує. Повноваження посла виписані, але вона має діяти відповідно до наказів, які приходять з міністерства чи від президента, і відповідно до суспільних політичних потреб, демонструвати активність свою і максимально сприяти просуванню інтересів української держави. Я це бачу по деяких інших посольствах. З Маркаровою у мене жодних контактів немає і не було. З деяким я був знайомий, дуже добре був знайомий. Моя посада колись в Верховній Раді прирівнювалася до посади першого заступника міністра закордонних справ. Можете повірити, я в цьому розбираюсь непогано. Отже, їм приходили на початку вторгнення, зокрема, а й до того теж, серйозні вказівки телефонні, нічого не робити, не піднімати ті країни, не рухати їхніх депутатів на підтримку України. Тому що в нас багато зрадників є при владі, які неформально керують країною. І деяких з них, коли вони відмовилися і почали все одно продовжувати активну роботу на підтримку України, дуже швидко почали звільняти з посади і ставити тих, хто ні в біса нічого не роблять. Маркарову не треба звільняти, вона і так нічого не робить. Вона відкриває ресторани, вона відвідує всі верхи, всі вечірки і прийоми, які проходять в Вашингтоні.
Вона практично не спілкується з Держдепом, коли треба відстоювати українські інтереси. Вона <clears throat> не спілкується ні з членами Палати представників, ні з сенаторами. Вона не відвідує будь-які регіони Сполучених Штатів Америки, де вона би мала відстоювати українські інтереси. Група діаспорян, я про це вже не раз говорив, поїхала об'їжджати червоні штати республіканські, переконувати там команди цих сенаторів і конгресменів, які проти України, на підтримку України. Міністр закордонних справ Литви збирає групу топ-посадовців, щоб їхати до США, переконувати там, зокрема по штатах, переконувати в потребі підтримувати Україну. Пані Маркарова і 40 людей, дипломатів, це не про персонал, персоналу більше, 40 тільки дипломатів в американському посольстві. Від початку вторгнення тільки демонстрували свою присутність, коли їх викликали. Коли появлялася потреба, приїжджав Зеленський, десь Маркарова там ззаду семеніла потрошечки. Коли були якісь там виступи тощо, ну, зокрема, дистанційне включення Зеленського в Конгресі, Маркарову Байден запрошував, вона була присутня поряд біля дружини Байдена, підтримувати там, скажімо, Україну своєю присутністю і не більше. Маркарова взагалі нічого не зробила за період свого перебування послом. Вона не мала там серйозного авторитету і навіть не могла нормально вручити вірші грамоти. Це один з прикладів дуже невмілого призначення дипломата, коли пані Маркарову призначали по абсолютній тупості. Вона міністр фінансів, була, правда, вже при Зеленському слабеньким, а до того була непоганим заступником міністра фінансів в уряді Гройсмана. Отже, пані Маркарову вирішили відправити до США, думаючи, що вона там буде послом до Міжнародного валютного фонду. Ті особливо обдаровані навіть не здогадувалися, що цього нема. Міжнародний валютний фонд напряму працює з урядами, а не з послами у Вашингтоні. З ними можна найбільше листа передати, як листоношою, не більше. Нема такої співпраці, вона не передбачена, вона позастатутна. І тому це було провальне рішення. Вона не була готова до цієї роботи, а далі вона почала отримувати вказівки нічим не займатися. Це реально, ще раз кажу, я підтверджую, я знаю від декого з дипломатів, що тих, які почали активно займатися, підтримувати Україну, терміново відправили у відставку. Дуже серйозно тиснув на уряд Грузії, щоб підтримати Україну, наш посол в Тбілісі Долгов Ігор. Зняли страшним скандалом, взагалі викинули з дипломатичної служби, ну він хоч вже на пенсію йшов. Інші історії абсолютно аналогічні. Тому є диверсія, пані Маркарова підігрує тому, що від неї вимагають. Ну, що поробиш, безнадійно. Наступне – це постійна глядачка і хороші ми друзі в чаті нашому кожного разу. Вітаю вас, вітання з Ізраїлю пише. Приємно знову бути з вами. Пане Тарасе, а де дівся Аваков? Він же був таким антипорошенківцем. Чому він не з слугами? На чому вони горшки побили? І де він може вигулькнути, тому що спокійно відійти від корита не в його стилі? Дякую.
Ну, давайте так. Перше, де він є, толком ніхто не знає. Мені хтось колись доказував, що він десь є в Україні, тому що бачив якусь нібито волонтерську активність. Ну, Аваков волонтерська активність мені трохи смішно, але очевидно, що десь світитися він би мав. Але, ну, знову, це не доведено. Це за непідтвердженими даними Аваков в Італії. <clears throat> Це його рідна країна, він любить цю країну, в нього там є і вілли, і помешкання, і машини, і все інше. Він там вже жив, правда, жив трошки образом мафіозі, тому він колись попався, італійці його затримали, коли в нас тут один при Януковичі його розшук оголошували. А він попався тільки через те, що він в тій чорній машині, чорному мерседесі, за темними вікнами дуже нагадував албанського мафіозі. От ті, хто з Албанії втекли або з інших держав і жили в Італії, саме так і виглядали. От тоді його тримали під цим арештом депортаційним, але потім екстрадиційним, але потім відпустили, він там лишився. Він вернувся вже коли став депутатом, коли йому дали можливість, коли Віктор Ющенко провів список до Верховної Ради. А зараз, я думаю, що він там. Тому що тут залишатися, ну, для нього ризикована річ, хтось може по ньому щось нехороше згадати. Ворогів в ньому багато, він собі зумів натворити скрізь. Коли вони побили горшки з Зеленським, та вони не били горшки. Просто Аваков думав, що він все життя буде контролювати ситуацію. А Зеленський закручував, закручував гайки. Ну, Зеленський, спочатку Богдан, потім Єрмак, хто такий Зеленський, ще раз повторюся. Закручували гайки і перебирали всі повноваження, все, що можна було захопити до своїх рук. І в певний момент Аваков вже їм став непотрібний. А нам в нього набралося компромату. Плюс, я думаю, він ризикнув. У мене припущення, тому що в Зеленського починає дуже біситися, коли їм починають щось нагадувати, що ми ж з вами разом робили злочини. Оту історію по справі Антоненка. Він виконав наказ Зеленського, особистий наказ, а Зеленський виконав пораду Путіна по справі Антоненка, Ріфмастера. І я думаю, що Аваков нагадав Зеленському, що, Володя, ми там разом замішані, і після того його доля була вирішена. Тим більше Міністерство внутрішніх справ на людину, яка вміла до того диктувати свої умови, точно в Зеленського б не залишили. От, власне, і все. Чи він верне ще колись? Знаєте, давайте не забувати, це є певний вік і є певний багаж. Плюс Аваков живе в таких умовах, в яких ніхто з нас ніколи жити не буде. Він мультимільйонер. Ой, знаєте, я думаю, що навряд чи він вернеться. Якщо захоче вернутися, він був би непоганим свідком на багатьох процесах. Ну і відповідачем також. Наступне питання. Доброго ранку, пане Тарасе. Як ви можете прокоментувати недавній стрім історика Олександра Палія про Здається, нам пан Олександр якось цікаво обходить Зеленського. Раніше я принаймні вважав його позицію більш відвертою. Дякую. Слухайте, от знову ситуація, я не так багато дивлюся різних стрімів, різних записів. У мене просто на це нема часу. Я дивлюся кількох своїх колег, кількох друзів, які мені дійсно дуже цікаві. А стрімів Палія я давно не бачив. Окремі історичні я його дивився. Чисто політичні десь пропускав. Що він говорив про Арестовича, я не знаю. Я тільки вам скажу одну річ. Коли ви говорите про якусь третю особу, того ж самого Арестовича, ви вибираєте для себе певну сюжетну лінію. От я писав щось про Арестовича, у мене сюжетна лінія Арестович і Зеленський. От недавно був цей запис, в якому якраз виділяв ті речі, як Зеленський породив Арестовича і як йому зараз треба, як там казав Тарас Бульба, я ж тебе породив, я ж тебе і уб'ю. Інакше Арестович може дуже сильно підпаскудити. І в мене була сюжетна лінія, яка передбачала саме цю канву. А є інша канва – Арестович і російські спецслужби. А є канва Арестович і незріле суспільство, яке готове це ковтати. Можна зробити, звичайно, кількохсерійний фільм, де це все об'єднати. Але якщо ви робите один конкретний стрім, ви вибираєте якусь канву. Я просто припускаю, що пан Олександр Палій, напевне, вибрав іншу лінію, ніж, скажімо, я. Він вибрав лінію чи по суспільству, чи по історичних аналогіях, чи викривав фейки, які розказує Арестович, ті проросійську всю цю бредоту, які він жене московську. І це теж є гідна річ, гідний матеріал. В такому випадку, ну, я би все одно згадав Зеленського в такій ситуації, але він там вже є <clears throat> в певній мірі тільки бічна вітка. Чому Зеленський допустив, що це робилося упродовж стількох такого часу. Тому я думаю, що просто тема була дещо інша. Я не думаю, що у Олександра Палія щось помінялося. Якби це сталося, я би був засмучений. <clears throat> Було би шкода. Але мені здається, що поки що це ми десь на холодне дуємо. Просто є теми, в яких зайвий раз згадувати ще Зеленського, господи, а хто він такий? Ну, боже, в мене щось в кожному питанні появляється оце, а хто він такий? Бо хто, справді, хто він такий? Він віддав під управління державу кротам і кому завгодно. І те, що він робить, це тільки демонтаж України. Оце, мабуть, єдине, що він розуміє, усвідомлює з того, що він робить. Добре, йдемо далі. Знову персональних багато є. Пане Тарасе, поясніть, будь ласка, нещодавно в своєму інтерв'ю Борислав Береза розповів, що Порошенко вмішувався в роботу судів, розставляв на важливі посади своїх людей. Це дійсно так? Чи Береза бреше, як Буткевич, Данилюк і Єрмолаєва? Дякую. Це не так. Цього не було. Нав'язували дуже багато, що там Порошенко то-то, то-то. І пан Борислав теж цим займався. І цим били в спину, і цим привели до влади Зеленського, вдаряючи, весь час без перерви критикуючи роками. Навіщо це було робити? Ну, напевне, не додумалися. Сьогодні повторюють з одної єдиної причини. Всі вони дуже добре знають, що це не так. Повторюю, тому що треба зняти з себе моральну відповідальність, навіть перед цим самим собою. Всі бачать, що творить Зеленський. І Чому ж ти, чоловіче, чому ж ти, пані Марино, чому ж ти, пане Буткевич, чому ви працювали фактично на Зеленського? Ні, ні, ми не працювали, це просто Порошенко був поганий, ми були проти нього, ми були не за Зеленського. Ні, Порошенко не був поганий. Порошенко виконував все правильно і вірно. Були недопрацювання, були, звичайно. А як ви будете робити, коли у вас коаліція з перевагою два голоси, а в тій коаліції півтора-два десятки відвертих зрадників? Ваші ж улюбленці Лещенко, Найєм, Заліщук, таких багато. Як ви це будете робити? Тому насправді недоробки були тільки через це. Не вистачало механізмів для того, щоб зробити. Решта, якби були всі механізми, він щось не зробив, от тоді би я йому сказав: Петро Олексійович, в мене до тебе є багато застережень. Але те, що можна було в тих умовах зробити, він, по-моєму, зробив на багато-багато разів більше, ніж було можливо. Ще раз кажу, Порошенко не розставляв людей в судах. Ми бачимо, як ті ж самі суди і судді виносили рішення проти Порошенка. Порошенко не поміняв багатьох суддів, тому що він йшов за законом. Закон передбачав поетапно. Спочатку очистка Верховного суду, потім апеляційної інстанції, потім першої інстанції. Він не займався свавіллям, як Зеленський. І тому він взагалі не розставляв суддів. Тому наша ця брехня? Ну, себе виправдати. Борислав Береза пише дуже багато цікавих, корисних, потрібних записів на сьогоднішній день, але після кількох отаких речей я вирішив, що, знаєте, там, де напівправда, я того не дивлюся. Я не дивлюся Данилюк Єрмолаєвої, я не дивлюся багатьох інших. Тому що, ну, треба взяти десь на себе відповідальність. Я колись свого нагрішив, я перед Ющенком особисто просив пробачення і перед людьми на Майдані, от не один раз, і тоді особливо в той перший розгон Майдану, 11 грудня, я за це просив пробачення. Слухайте, люди, попросіть пробачення за те, що ви тоді натворили, воюючи проти України в особі Порошенка. І після того все, що ви будете говорити, буде сприйматися на аплодисменти. А зараз поки що, ну, якось невдобно воно виходить. Добре, пішли далі. Вітаю, пане Тарасе. Висловіть своє ставлення до блогера Мирослава Олешка і до його діяльності щодо викриття зеленої. Що викриває, це добре. Яке ставлення? Нормальне. Я не бачу проблем. Він покинув, наскільки я розумію, Україну. Якось це сам написав. Ну, має право. Якщо би він, покинувши Україну, почав працювати як відкрита консерва, як один там такий є, виїхав звідси, Зеленського він не рухає. Його владу крутів він не рухає. Він обливає брудом українську армію і опозицію в особі Порошенка і Європейської солідарності. А почему там когось бусик запакували нікому? А почему про это молчит товарищ Порошенко? Якби Мирослав Олешко почав робити подібні речі, я би дуже серйозно переглянув щодо нього свої погляди.
Я не погоджувався з багатьма речами, які він робив. Мені дуже не подобалися певні речі в минулі періоди. Але це є особливість його поведінки, його характеру. У мене є свої методи, я своїми методами працюю і дію. Є, ну, мій колега Володимир Цибулько, у нього набагато спокійніші, розважливіші, зовсім іншій тональності, і він ними працює. Олешко працює з певними, як на мене, такими, знаєте, провокаційними нотками тощо. Але це, напевне, все йому доповнюється, це нормально. Є, ну, господи, багато інших, які працюють взагалі абсолютно кардинально в іншому способі. Олешко наробив собі купу ворогів, пересварившись з усією блогосферою в той період, коли, пригадуєте, була зустріч з там відомими блогерами Петра Порошенка. Вони там, бо він, бачите, з ним селфі зробив, а вони не додумалися самі інші речі. Ну і далі розійшлися. Олешко воює проти влади, а ті блогери, які потім об'єдналися Деморду, потім Демсокіру, потім Д7, сьогодні працюють на владу, аж свистить. Тому в будь-якому конфлікті я на це дивлюся і кажу, стоп, так Олешко він виявився правим. Ще раз кажу, я не готовий сказати багато що про нього, але в загальних рисах він робить, на мій погляд, нормальні, адекватні речі. Ну, просто це в іншій формі. Ну, от Пояркова дивляться ті, хто точно не буде дивитися мої записи. Тому що на них вони заснуть. А Поярков їх збуджує. Зате, я думаю, що більшість з вас, ну, десь обережно ставляться до Пояркова, він не сприймається, його експресивний напір. Ну, от це теж це різні форми. Чи є за Олешком якісь інші там великі гріхи? Ну, я просто цього не помічав, мене не вистачає часу стежити за всіма. От, власне, і все. Так, ну, веселе. Шановний пане Тарасе, питання швидше для розрядки, хоча і не таке, що переходить в розряд кварталу. Ну, дякувати Богу. Ні, розряд кварталу, я думаю, серед моїх глядачів точно нема нікого, хто би опустився до розряду кварталу. Якщо не секрет, то які були ніки у вас на форумі «Української правди» з 2004 року по теперішній час? Ну і, звичайно, поставте діагноз цьому форуму. Відповідаю. Ви звідки знаєте, що я в 2004 році під час тоді виборів Ющенка появився на форумі «Української правди». Я там появився один чи два чи три рази. Появився не під ніком, а під своїм прізвищем Чорновіл Тарас. Після цього весь форум вибухнув, всі «Чорновіл в форумі, всі сюди!» Пішло. Мат через мат, крики, погрози, звинувачення. Ну, я пішов, через якийсь час прийшов, знову спровокував, подивився на цей шум. Я пішов, мене вже давним нема, а вони там б'ються, щось там доказують, ще там щось. Мене це дуже розвеселило, мені це сподобалося. Але далі в мене на це не було часу. І Після отого короткого періоду в кінці 2004 року осени я більше ніколи в сам форум, так як він тоді існував, окремо в форумі, я туди більше ніколи не заходив від цього взагалі. Я дуже рідко під окремими статтями в «Українській правді», я не люблю цього ресурсу, але він досить зручний для швидкого пошуку загальних новин, які не носять якогось там політизованого характеру, де вони все одно їх подають. Там зручніше, легше шукати, іноді заглядаю. <clears throat> І дуже рідко хочу подивитися, а що там єрмаківсько-подоляківська братія, як реагує на якусь новину. І я йду далі в питання. Тому, що стосується реакції, я там просто можу побачити, тому що саме на «Українській правді» найбільше працюють подоляківські боти. Ну, власне, і все. Цим і все сказано. Мені він не цікавий. Він для мене не існує. Для мене цікавіше все-таки певні форуми і певні чати і дискусії в Телеграм. Фейсбук – це був суцільний срач, це було гидко. А от в Телеграм воно виглядає достатньо нормально. Ну і Ютуб, звичайно. Все, пішли далі. Ніку в мене не було жодного, просто Чорновіл Тарас. Ще раз кажу, 2 чи 3 заходи. Наступне. Тарасе В'ячеславовичу, як ви оцінюєте заяву Ердогана на пропалестинському мітингу у Стамбулі? Це політична гра перед потенційними виборцями, чи він дійсно вирішив піти на відкритий конфлікт з Ізраїлем та США? Завдячно дякую за відповідь. Так, одна хвилина, дуже коротко. Насправді, це гра. Це гра, яка має підвищити його популярність, але це дуже небезпечна гра. Він розкручує негативні настрої в суспільстві. Він розкручує в Туреччині антиєвропейські настрої. Він же ж не сказав про зірку Давида. Ви звернули увагу? Він сказав, ви що, хочете досягнути війни між півмісяцем і хрестом? В Ізраїлі не хрест, в Ізраїлі зірка, шестикутна зірка Давида. Це певні погрози і все, але це залихватство. При тому всьому спокійно він спілкується з Байденом, туди приїжджає Блінкен, вони ведуть нормальні переговори. В них збережені нормальні тихі контакти з Ізраїлем. Це є гра, але ця гра може закінчитися дуже погано, тому що Ердоган знає, коли треба зупинитися, а ті, кого він розбурхає, можуть і не зупинитися. І Туреччина може вибухнути теж тероризмом. І це дуже небезпечно, ліпше цього не робити. На цьому завершуємо сьогодні. Слава Україні! Прорвемося, переможемо!